Ми готові долучити нашу наступну спікерку Тетяну Тимочко, голову Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, добрий ранок.
Вітаю вас.
У Запоріжжі сталося масштабне забруднення водою мазутом. Нафтопродукти виявили у річці Мокра Московка, також на березі Дніпра, куди впадає Мокра Московка. Площа забруднення складає близько 800 квадратних кілометрів. Раніше на місці почалися роботи з ліквідації екокатастрофи, які тривають досі. В Держекоінспекції пояснюють, що на поверхні води час від часу з'являються темні плями з вмістом мазуту. Їх вилучають за допомогою спецзасобів. Ймовірним джерелом витоку називають саме труби біля водокачки, звідки, за словами очевидців, і могла статися неконтрольована подача речовини в річку. І є також цікаві уточнення, що напередодні мазут виявили ще й на Одещині біля Дунайського біосферного заповідника. Представники нацпарку Тузлівські лимани зафіксували залишки нафтопродуктів на узбережжі. На одній з ділянок завдовжки близько 200 метрів знайшли понад сотню кілограмів мазуту. Раніше на цьому ж місці вже виявили забруднення, втім, за словами екологів, мазут легко вбирається в пісок, стає непомітним, ну а згодом під дією вітру чи хвиль знову виходить на поверхню. Ймовірно, це нафтопродукт, який потрапив до Чорного моря ще взимку після катастрофи біля Керченської протоки російського судна. Пані Тетяно, поясніть, будь ласка, що відбувається там на нашому Запоріжжі, на нашій Одещині, що це за мазут такий та наскільки це дійсно становить небезпеку для наших водойм та тих, хто там мешкає?
В першу чергу треба зафіксувати таку позицію, що забруднення Дніпра і приток Дніпра в районі Запоріжжя і забруднення під Одесою на території Національного природного парку Тузлівські лимани – це інше різне походження. Дійсно, під Одесою на території Національного природного парку ще в січні, в лютому були зафіксовані появи цих плям мазуту, і вони дійсно є наслідками розливу нафти в Керченській протоці в грудні 24-го року з російських танкерів «Волгонефть» і там номер 212 і 239, здається. І от ці два танкера, вони при аварії спричинили потрапляння в воду більше 8 тисяч тонн мазуту і інших нафтопродуктів. І течіями Чорного моря, які рухаються в певному напрямі, ці залишки мазуту, ну, по-перше, забруднили дуже значну територію на території Росії, на території України, окупованої Росією, і дійшли навіть до інших країн. Це не тільки Росія, Україна, але це інші країни Чорноморського регіону, зокрема Болгарія. І от якраз цей приклад і цей факт, про який ми сьогодні говоримо по Тузлівським лиманам, Підтверджує опасіння екологів, і насправді це факт, який доведений вченими, що мазут тоді в холодну пору осів на дно, не міг розчинятися в воді, а зараз, коли температури підвищуються, цей мазут починає потроху розчинятися і потрапляти уже на більш значні території. Причому, якщо його не збирати, він і далі буде мігрувати десятки років, і просто це дуже довготривалий процес, тому що мазут взагалі-то важкий залишок переробки нафти, і він маслянистий, він дуже такий складний в збиранні. В ньому багато небезпечних речовин, це і смоли, і вуглеводні, сірка. Тобто це насправді дуже серйозна небезпека для природного середовища, це загроза для життя і здоров'я людей, які будуть купатися в цей літній сезон, от в цей період в Чорному морі, на узбережжі Чорного моря. Це міжнародна катастрофа, яка не була полагоджена вчасно Росією, і в той спосіб, як це потрібно, вони приховували дуже довгий час і кількість мазуту, і методи, якими вони це роблять. І саме тому тепер дуже багато країн Чорноморського регіону будуть стикатися саме з такими наслідками того розливу. Що стосується Запоріжжя, це знову ж таки абсолютно, на жаль, стандартна ситуація, коли недобросовісні суб'єкти господарювання не контролюють ці викиди або навмисне скидають забруднені промислові стоки <clears throat> в річки, водойми, і це спричиняє таке забруднення. І тут, звичайно, це не перший випадок, про який от зараз ми говоримо. Дуже багато такого забруднення в усьому руслі Дніпра. І тут ми маємо говорити про посилення державного контролю, про скасування заборони на перевірки суб'єктів господарювання, які були встановлені ще в 2015 році, абсолютно з незрозумілих причин, чому бізнес-структури звільнені від цих перевірок, і Державна екологічна інспекція має можливість фіксувати збитки виключно вже по факту тих подій, які відбуваються, замість того, щоб робити планові перевірки технологічних процесів, місць зберігання небезпечних відходів, в тому числі нафтопродуктів, з тим, щоб унеможливити такі скиди несанкціоновані в наші водні джерела. Це питання полягає виключно в площині нормативно-правового забезпечення, і Всеукраїнська екологічна ліга вже двічі зверталася до уряду України з вимогою скасувати заборону перевірок. Перевірки, незалежно від того, в якій ситуації ми зараз живемо, вони є обов'язковими, тому що, користуючись військовим станом, дуже багато підприємств завдають непоправної шкоди довкілля, і вона може бути дорівняна, на жаль, тим збиткам, які завдає агресор нашому довкіллю. Тому якщо ми засуджуємо військові злочини Росії, ми в Україні маємо наводити лад з тими, хто веде господарську діяльність всупереч законодавству.
Пані Тетяно, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до нашого ефіру та надати фахову профільну оцінку відповідно тим злочинам, які росіяни здійснюють по відношенню до наших екосистем, в тому числі. Дякуємо вам. З нами на зв'язку була Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги.